Молочний міксер GoodFood моделі MFD11 має алюмінієвий корпус та ємність для збивання коктейлів з нержавіючої сталі. Об'єм чаші 1 літр. Міцна металева ємність дозволяє використовувати лід у приготуванні коктейлів. Міксер обладнано двигуном потужністю 400 Вт, який має дві швидкості роботи на 8 та 16 тисяч обертів. Перемикач розташовано у верхній частині корпусу, живиться від звичайної електромережі. Тримач ємності для коктейлів виготовлений з нержавіючої сталі, що забезпечує бездоганну надійність цього вузла. Тримач обладнано автоматичним мікровимикачем, який не дозволяє запустити двигун без встановленої чаші. Корпус з алюмінію міцний, легший за сталевий та ефективніше охолоджує двигун. Стійка основа гасить вібрацію, а ніжки з присосками запобігають ковзанню по столі. Робочий вал міксера виготовлений з нержавіючої сталі. В комплекті постачається з подвоєною металевою насадкою, яка дозволяє отримати піннистий і в'язкий молочний коктейль, насичений киснем. З аксесуарів до моделі MFD11 доступний комплект пластикових насадок вінчиків збільшеного діаметру на 2 диски та турбо на 3 диски, які створюють більше піни та дозволяють швидше приготувати коктейль, ніж металева насадка, яка постачається разом з міксером. Третя насадка з набору конусоподібної форми призначена для змішування коктейлів на основі кави. Для отримання найкращого результату рекомендуємо використовувати молоко жирністю 3,2% та охолодити його до температури близько до 0 градусів. Жирність морозива навпаки має бути якомога меншою. Для отримання в'язкого та пінистого коктейлю ідеально підходить фруктове морозиво. Модель MFD11 однопостова. В асортименті компанії GoodFood присутні двопостова та трипостові моделі, відповідно MFD22 та MFD33. Характеристики кожного посту ідентичні до однопостової моделі. Крім зазначених моделей, також варті уваги варіант однопостової моделі з кріпленням на стіні та настільна однопостова модель у новому дизайні. З аксесуарів можливе придбання додаткової чаші для молочного міксера різних форм. Весь модельний ряд ідеально підходить для приготування молочних коктейлів, а вибір конкретної моделі залежить від кількості відвідувачів у закладі.
Отже, резюмуємо переваги міксера GoodFood MFD11. Автоматичний мікровимикач, що дозволяє працювати лише за встановленої чаші. Алюмінієвий корпус. Стійка основа для роботи на будь-якій поверхні. Постачається у комплекті з ємністю об'ємом 1 літр, виготовлений з нержавіючої сталі.